Ранком і вечором. Ти є такі свободніші, ну ще ранком є в неділю, а на будні то їх просто такий недільний. То я хотів сказати, до яких ми відносимося. Я читаю такий текст. Ну, потім, може, якщо які питання будуть. Молилися за наших сестер, там скрізь почти за вас молилися. Слава Богу, радий вас бачити. І ще стараємо тих від наших сестер помолимося, відвідаємо, щоб вони піднялися, як вони травмувалися. Ну, не тільки то тіло, що вам прийшлося пережити, але і воно і так. Воно ще буде, ну хай так не буде, але буде давати за себе знати весь час. Я читаю такий текст. Ісаї 40, 29. Ісаї 40, 29. Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Ви таке всі чули? А ви хоч не чуєте ви мене? Чи вже все? Бо в мене може бути сонний час, і там зараз ніч. Якщо спати, то я перший заснув би. А тут день. Хіба ти не знаєш, чи ти не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту. Не знемагає, не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає, що він дає? Чуєте? Ото, будь ласка, не жалійтеся, що важко щось. Що затяжко. Значить, з ним контакт потеряли. Він дає, він дає, він дає. Ви читали? Ви знаєте, так? Да? Він дає силу, а безсилому дає міць. Я хотів би за це поговорити і деякі такі приклади, не забирати часу. Він дає. Я дивлюся, чому? Тому що я не раз, може не раз нагадую роки, я дивуюся, знаючи, що глянути в паспорт, скільки мені років, да? І я дивуюся, що Бог дає, кається, ну, де та енергія така береться, де та сила говорити і проповідати, може, годинами, днями, бувало, що з дня ранку до вечора. Як не з одного вдруг всі такі собі каються, так. От так літати, як так, ну, як то фізично приємно, ні, щоб і так духовно парити. Не в якійсь своїй гордині, так, а просто в силі Божій.
А ті, хто покладається на Господа, відновляться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Не буде такого, що немає сили в мене. Я вже змучився чи змучилась, такого не буде. Помните, я так добре пропускаючи, може, щось пропущу, щось не пропущу. Мойсей, коли змучився, явно змучився, йому було більше, може 90 вже років, може 100, коли амалікитяни нападали. А він, їх трьох, хто там був? Мойсей і ще хтось там був. Арон. Їм було, вони вже були в роках. І він вже якби змучився, чи не так, да? Кажуть, і почали руки його ослаблювати. Друзі, я до вас, і брати, і до служителів говорю, до всіх. І стала проблема в Ізраїлі. Ну добре, ти служитель, добре, ти тато духовний, мама в себе, ти вже змучився сім'єю, обставинами чи інше. Ви представте, коли ви визнаєте, ви змучилися, то диявол тоді ще більше прилагає зусилля. Чому? Він бачить ваше змучення, його виграш. Він може забрати дітей. Може? Ну, зробити, що вони не віруючі, вони не моляться, тато не має сили, наробився, віддихає, вже в церкву немає бажання, вже інше, змучився. І там, коли Мойсей змучився, такий помазаник Божий, але 90, може 100 років, я не знаю, скільки йому було, але більше, ніж 80, він змучився. А Амалік почав добити синів Ізраїлевих. Ви представте, батьки, я до вас і до всіх, матері, я до вас. Як ми дивимося сьогодні, коли діти наші образно гинуть. Не на фронті, це друга біда, а духовно. Він дає силу, ти силу втратив. Твоя дочка, твій син страждають, вони, може, йдуть в світ, дивляться. Да, я не кажу, я сьогодні нікого не осужу, не хочу судити. Ви по правді, боронь Боже, я знаю, що нелегко, але звертаюся до вас. Чому, каже, став Мойсей? Хіба він не бачив? Хіба не розривалося його серце? Дивиться, кажуть, що там внизу, там, де Ісус Навін, там падає Ізраїль. Що я можу зробити? В мене руки, я не можу вже. І в мене вже сили немає, я не можу, що я можу зробити? Ізраїль падає, молоді хлопці там воюють. В армії були від 20 до 50 років.
Хлопці падають. Але добре, що були другі, ще його помічники, які не тому, що він просив, але вони побачили, що треба підтримати його. Я до вас, я до всіх, що треба його підтримати. Чому? Тому підтримати, навіть в сім'ї, дружина, підтримати батька, а не тому, що його ще може добивати, чи маму підтримати. Чому? Тому що падають сини і дочеря. Підтримуйте один одного. Хтось буде бути Ором, хтось Аароном, підтримати. Чому не добувати там Мойсея, сказати: Мойсей, там дивися, що робиться, а ти що тут ослаб сидиш? Він розумів, що якщо там наверху буде ослабнуть, то тут ніколи на землі не буде виграшу. Чи не так? Ніколи не буде виграшу, і прийшли, підсудилися, каються. Що в Біблії написано? Багато може щира молитва. Ми кажемо, ну, сказав, ну, може, навіть наказав, може, в куток, може, іншого, ще іншого, це. Ні, сила – це молитва. Вона багато може. Падають сьогодні сини, падає сьогодні Ізраїль, падає сьогодні молодь. А я сьогодні треба бути на цих вершинах, а другі, щоб підтримували руки, навіть тих, які опускаються, якби сказати, не дай Боже, опустилися руки, 10 чоловік чи 20, чи 100 немає. І вони, Мойсей сів, знаєте ту історію, гарна історія, з гарним закінченням. І Мойсей сів, оці почали тримати руки. Кажеться, слава буде, я вибачаюся, але вони якби подсобники, які допомагають, а все це Мойсей, це його руки. Ні. Бог свої слави нікому не дає. Вони в одній праці, чи не так? Ми за Ізраїль, ми за спасіння наших дітей, ми за те, щоб наші оці молоді могли пройти випробування пустелю і там через Йордан війти в обітовану землю. Ми за це. Ми вже старші. Вони повмирали, ці старші. І Ор, і Аарон, і Мойсей. Їм вже було багато років. Багато старших людей не тільки не від гріха, а від старості померли в пустелі. Але скажіть, я сьогодні до вас, батьки, до всіх. Може, по правді я казав, да, втомляємося. Втомляємося говорити, втомляємося ще світ. Що зробити? Якщо може молитва, багато щира молитва, то що треба робити? Каже, взивай, бо є відповідаючий. Взивай, бо є той, який відповідає. Взивай. Ворог заінтересований, щоб ти сказав, у мене вже немає сили. Він дає силу. Молодь сказав, я вже втомився, він дає силу, відновлюєш ти. І ти летиш не в сні, а вже наяву, в духовному світі. І він дає силу.
І коли почали піднімати руки, то Ізраїль, правда, приємно було дивитися? Та приємно нам, коли наші зібрання, наші діти служать, проповідують, співають, служать, приймають участь, і ми дивимося, і нам легше, чи не так? Але це нелегко вдається. Або Ілля, другий чоловік, який теж звернувся увагу, пам'ятаєте, пророк сильний. Сильний пророк, який звершав, великі справи Бог через нього. Ну так просто помолитися, небо закрите і відкрите, знаючи, що він йде проти царя, а особливо Ізавелі, дружини царя, вона була там вже кат. І дивиться, що Ізраїль так і не зрозумів нічого. Помните, пішов в пустелю, залишив отрока ще, а сам я представляю, цю історію читав, представляю, йде пророк. В пустелю йде, далеко. Я не знаю, що він говорив, я змучився. Ізраїль закритий. Все. Каже, біля ялівця, біля дерева, куща такого ліг і крепко заснув. Звичайно. Чому? Тому що така дорога, і жара, і пустеля. І ангел його будить. Чи нема, що ангел Божий, що ополчається вокруг боящихся? У нас може сьогодні якби сумління. Я вірю, що біля кожного є ангел. І ангел буде: стоп, стоп, що ж таке? В тебе щось ти так знесилився. Ангел, слухай, йди, йди на молитву, йди в церкву, поїж, попий. Перед тобою ще праця. Чи не так? І він відкрив очі, дивиться, що там було? Ліпьошка і вода ковшин стоїть. Саме це, що в пустелі. Ніж було прийшлося в жарі, в крепко великій, в Сахарі навіть. Там нічого не треба, ні грошей, нічого, хоча би глоток води. І то ще не один, щоб на всю дорогу хватило. Саме цінніше. І він встав, відкрив очі. Я не знаю, що він думав, чи інше. Поїв, попив і що? І знов заснув. Пророк, який ми знаємо про його віру. Ми знаємо, що він казав, він не бачив, він не пересікався з тими людьми 7 тисяч. Він каже: Господи, я остався, він зараз казав правду. Ви представте, дивлячись на Ізраїль, він тих 7 тисяч не бачив. Він каже, я остався. Бог йому каже, що є ще, Ілля, є ще люди. Ти просто з ними не пересікався. Ізраїль не маленький, не одна якась деревня, чи якесь місто, Єрусалим, чи Назарет, чи інші міста Ізраїля. Каже, Господи, я один, моєї душі шукають.
І ще раз ангел його знов толкає. Він проснувся, вже так, виспався добре. Перед тим перекусив, каже, ще поїж, ще попий. Перед тобою далека дорога. Ви пам'ятаєте, як він йшов тою дорогою? Та як в пустиню йшов, я представляю, як смертник йшов. А там, каже, 40 днів і 40 ночей, що він робив? Біг до гори Божої Хорива. Ви представте, він дає втомленому силу. І знеможеному він біг. То ледь йшов, то просив собі смерті, він біг. Хочемо ми бути батьки, нам треба таким бути. Молодь, нам треба таким бути. Да, він не твоя сила. Не твоя сила. Треба вода. І я так скажу, і треба ліпьошка, хліб. І тоді прийде і буде сила. Я хотів проповідати сьогодні про соблазни, може на слідуючий раз чи інше, які мають прийти на всіх. Але отаке побудження говорити для себе. Бо я бачив, об'їздив вже немалий, я вам казав, я бачив. Може говорити, це тільки я сказав, може якусь соту частину, я багато чого бачив. Бачив, батьки плачуть, як бачу, як діти, бачу юнаків, бачив дівчат, бачив. І бачив гарно, я казав, мені нравилося, коли родинами збиралися. Коли приходили, і вони турбувалися, перше поговорити треба. Ми зберемося. Скажи, коли ми зберемося. І коли він добіг туди, ще Бог показав, який він. Я думаю, що він і в вогні, і він в вітрі, але він, Ілля, не так ти думаєш, що зараз все, огонь впаде, буде ще там накриє того Ахана і його царство. А Бог в тихому віянні вітра. Отак повіяв на тебе, попив Божої води і хліба, і ти став сильний. Що не тільки йти, ти можеш бігти. І пам'ятаєте, після цього, кажеться, та пережив і побачив один молодий чоловік, який мав свій бізнес, свої справи. Ви знаєте, як його звати було? Єлісей. І він дивиться, йде пророк Ілля. Я не знаю, чи він в плащі, чи в руках він мав плащ, кинув на нього. Все залишив, порубав, друзі свої, от святкував останній день бізнеса і каже, і пішов за ним. То його просить, каже, я так своїм словом, зупинися, чого, ти молодий, чого ти за мною йдеш?
Він каже, ні, жив Господь, я буду йти за тобою. Знов каже, та всі збивають, віруючі його, там, помните, пророки. Збивають, слухай, та зупинися, та в тебе справи, та ти ще молодий, там, я ж не знаю, то там коротко написано. І Ілля каже, повертається до нього, Єлисей, може зупинися ти тут? Ні. І в кінці побачив, ну, ти що ти хочеш? От що ти хочеш? В тебе було все. Ти багата людина. В тебе бізнес. Що ти хочеш? Знаєте, не багато, не багатства. Я хочу силу, яка на тобі. А я хотів би сказати, а ти що хочеш? Да, ми хочемо добробут, ми хочемо все, ми хочемо багато чого, і миру хочемо, і інше хочемо, для дітей хочемо. І до одного каже, я хочу силу, яка на тобі. А на мені хай буде ще в два рази. Можна сказати, я не знаю своє життя, своєї дороги, але мені сила потрібна. А нам потрібна? А нам потрібна сила. Да, я хочу силу. Так, не спокушуйтеся. Так, оставте її в покої. Правда ж? Давайте, може останній текст, є ще багато текстів, останній, його треба було прочитати. Єремія 17, розділ 5 і 8 вірш. Єремія 17, 5, 8. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою. Тобто на себе, я знаю, а серце відвертається від Господа. Він буде як ялівець. Щось добре, як ялівець в пустелі. Не відчує, коли приходить щось добре. Добре, але в пустелі все, глянути, та що ти ниєш, що ти такий, руки опустилися, як в пустелі. А якби, чули такі люди? А якби ти знала, як мені тяжко, як я живу. Якби то всі з іної планети якісь другої. А якби ви вникли, а вам добре говорити, а вам легше, ну, любі причини. Може і комусь легше, може, а ви мене не розумієте, може і не розуміємо. Але Біблія каже, що є добре, ця людина не бачить. Вони бачать, ви бачили людину, да? Тільки не добре бачить.
А тому й кажуть, ви чули, кажуть, 99 раз роби, вона не бачить. А один раз на всю жизнь побачить. Один раз і на всю жизнь. А я знаю цих людей, а я вже спілкувалась чи спілкувався, а я не хочу нічого, то вони всі такі є, чи щось інше. Він буде як ялівець в пустелі. Не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі, як в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Ну, то є такі люди, правда такі? Як будто ти не від мира сього. Десь в пустелі, в безлюдному, от ти таки сохнеш в своїх проблемах, в своїй біді. Біди хватає. Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа і надією, якою є Господь. Він уподобляється до дерева. Тоже, але посаджена де? Біля води. Тоже пустеля, жара, але біля води. Дивіться, він завжди радісний, в настроєнні. Мені нравиться в російському перекладі таке: «Бедняк гол, как сокол, поет, веселится». І випустило коріння біля потоку. Не відає воно, коли надходить спека. Тобто от не бачить тую спеку. Якби ти знав, якби ти, я тобі ще не все розказав чи розказала. А той живе і каже, він не бачить, що та спека є. Як ти не бачиш? Ти що не бачиш, що робиться? Та дивися як. Та от то, та то, як тебе нагрузять. Буває люди, як нагрузять? Як думають, ти самосвал і можеш те посунути. Воно навіть не знає, що, воно не відає, коли надходить спека, вона надходить. Листя його яке? В час посухи воно не боїться. І навіть не перестає приносити плід. Добре, я не буду інші місця, ще гарніше є. Але ми помолимося. Хай Бог утомленим нас дасть силу. Може тобі, ну так я скажу образно, за 90. І ти по правді змучився. Але скажіть, як визнати, коли ти дивишся, діти гинуть чи онуки? Чи можна прийняти оте, що мені важко? Я не можу, значить, куди мені йти? Де мені шукати силу? Що мені робити? Коли мені важко, я бачу, Амалік добиває. Мені треба підніматися на гору. І добре, коли навіть на наших молитвах дивишся, ти не один. Там ще Ор, Аарон, ще хтось є, прийшов. Алілуя. Я так скажу, може, ми не бачимо. Але в духовному, духовний світ бачить. І я вірю, дай амінь, і буде перемога, і побачимо своїми очами. Може, ця гора далі від того, де Амалік. Може, ми не можемо стільки дивитися, але розуміючи, що там на горі ми маємо спілкування з Богом, а ці діти наші мають з Амаліком, ворогом.
Він має теж определену силу і не маленьку. Але той, який там на горі, він має більшу силу. Чи не так? Той, хто за нас, сильніший того, хто проти. Хай всі вас Бог благословить. Давайте ми піднімемося. Я не забрав вашого